Якими були ваші перші спогади про Київ?
Це я вперше приїхав на консультацію в театральний вуз у дві тисячі чотирнадцятому році. І я пам'ятаю, що я прийшов до Карпенка Карого. Для мене це було всім, типу, на той момент. Я знав тільки один навчальний заклад. Я пам'ятаю, що я одразу добре здав консультацію, мені дали допуск. І я пішов на Майдан, я там ніколи не був, і там стояли якраз барикади ще, палатки. Людей вже було не так багато, але от я ходив і досліджував. Мені було дуже цікаво, бо я все, що відбувалося на Майдані, чув тільки з новин.
Київ я їздив ще раніше, ще до Майдана, під час заняття кіберспортом. Ми їздили з командами сюди, гралися, тобто я були київські знайомі. Київ завжди для мене був не чужим місцем, і для мене переїзд після окупації, після звільнення був якось як до себе додому.
А чи є якесь улюблене місце в Києві, в якому ви часто, наприклад, буваєте?
Мене так затягує місце, це поблизу театрального вузу біля Карпенка. От якось ці спогади навіюють під час навчання студентське. Просто це, я вважаю, найулюбленіший свій час. От я дуже люблю там ходити по Ярвалу, там пейзажна алія. Я дуже люблю це місце, да. Я там закохався в свою дружину.
Про що ви мрієте наразі?
Про перемогу, про те, щоб повернутися в кіно, знімати кіно, робити те, що я люблю більше всього на світі.
Безумовно, я в першу чергу мрію про те, щоб ми не чули тривог, і тривога не заважала нам дивитися кіно, жити, дітей відводити в садочок. Я мрію побільше часу проводити зі своєю сім'єю. Я мрію, щоб Олег Сенцов зняв ще один фільм. Я мрію, щоб мої друзі найкращі не їхали зараз після перегляду фільму знову в тому напрямку, а лишалися жити в Києві. Я мрію про те, щоб колись я мав можливість вийти там на церемонію Оскару. Можливо, щоб це був український фільм. Багато мрій.